Перемога «Украгрокому» у дербі Кіровоградщини. У другому поспіль турі наші представники у першій лізі грали між собою. І якщо поєдинок Головківського «Украгрокому» та П Ф К «Олександрія» не виявив переможця, нічия два два, то матч у Кіровограді завершився сенсаційною перемогою дебютантів першого дивізіону. Глядачі таки не побачили очікуваного стартового натиску «Зірки». Гості з перших хвилин по-господарськи розташувалися на половині поля кіровоградської команди. Як результат, на двадцять третій хвилині захисник Олександр Ломко після кутового удару головою відправив м'яч у сітку воріт Євгена Ширяєва – нуль один. Гравці «Зірки» швидко оговталися від пропущеного м'яча і з двадцять восьмої хвилини розпочали облогу воріт Сергія Науменка. Але м'яч вперто не йшов у ворота. Свої моменти зрівняти рахунок втратили і Вадим Шаврін, і Олексій Чичиков. А от «Украгроком» забив вдруге. І знову фатальним для «Зірки» стало стандартне положення. На сороковій хвилині після штрафного удару голкіпер «Зірки» відбив м'яч перед собою, а першим на добиванні був все той же Олександр Ломко – нуль два. Початок другого тайму став ніби продовженням першого. На сорок восьмій хвилині Євген Фальковський не зміг реалізувати вихід один на один з голкіпером «Зірки». Десь із шістдесятої хвилини господарям таки вдалося переломити хід гри. Апогеєм штурму воріт «Украгрокому» стали останні хвилини матчу. Але самовіддано грали захисники та голкіпер гостей. А від Ярослава Галенка ще й відвернулася фортуна. У підсумку рахунок першого тайму так і не змінився – два нуль на користь «Украгрокому». Це була перша перемога аграріїв у чемпіонаті.
Первую игру, которую мы выиграли в первой лиге. И в Кировограде очень приятно. Ребятам большое спасибо за проделанную работу, сделанный результат. И уже приятно, когда забиваем, тогда и выигрываем.
А от гравці «Зірки» не змогли налаштуватись на принципову гру із земляками, каже коуч кіровоградської команди Микола Федоренко.
Сегодня была игра очень принципиальная в плане не турнирного положения, а соседей по области. Но не, не доросли наши футболисты еще до мужского профессионализма.
Три очки, здобуті у Кіровограді, дозволили «Украгрокому» піднятися з останньої сходинки турнірної таблиці на чотирнадцяте місце. «Зірка» – сьома, а Олександрія після перемоги один нуль над Полтавою залишилася на другому місці. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.